Прошу показати по фракціям. Дякую. Я попрошу керівників фракцій зібратися в президії для узгодження дій.
Сьогодні маємо прецедент, що в нас постійно бракує кількості депутатів присутніх. Всі ми розуміємо, чому це так відбувається. Тому що на сьогоднішній день ми маємо близько 20 депутатів не введено. І фракція Української народної партії абсолютно підтримує дане питання, що проект бюджету на 2013 рік неможливо сьогодні розглянути, а звертаюся до вас як до головуючого і виконуючого обов'язки голови обласної ради організувати належне обговорення проекту бюджету 2013 року. На сьогоднішній день є комісії, бо вчора і лише 3 комісії мали кворум, а сьогодні присвятити цей день обговоренню в комісіях разом із начальниками відповідних управлінь обласної державної адміністрації. Дякую.
Дякую. Від Партії регіонів Федик Павло Дмитрович, прошу.
Зараз говорять керівники фракцій.
Шановні громади Тернопільщини, шановні колеги, шановна аудиторія. Непросте питання прийняття бюджету на 2013 рік після того, що уряду вдалося все-таки основні показники 2012 року виконати. Ви бачите свій уряд, що б йому це не коштувало, не дивлячись на те, що ми проводили євро, не дивлячись на те, що відбувалося в країні, на ті виплати, які були по цінах попереднього уряду за газ, уряду вдається виконувати свої обіцянки. На 2013 рік бюджет приймався непросто, але він прийнятий, він є. Ніхто не каже, що він є досконалий і він заслуговує критики і від президента України. Ми отримали від титанічної, не побоюся цього слова, роботи із врахуванням побажань дуже багатьох представників депутатського корпусу проект бюджету обласного на 2013 рік. Вчора відбулося погоджувальне засідання, відбувалося погодження ради. Ми чули представника від «Свободи». Було жорстко поставлена умова, жорстка умова. Ми не будемо обговорювати проект бюджету на 2013 рік. Я звертаю увагу.
Справді, сьогодні була запланована сесія обласної ради, було заплановано проведення другого пленарного засідання. На розгляд депутатів було внесено кілька десятків господарських питань: погашення заборгованості заробітної плати працівникам охорони здоров'я, культури, соціального захисту. Крім того, планувалося прийняти цілий ряд звернень, які носять також господарський і соціальний характер. Проте, хочу заперечити певним висловам із цієї сесійної зали. Бюджетна комісія стосовно бюджету 2013 року рішення не приймала, оскільки вона не зібралася, не було кворуму. І справді, в порядку денному не було внесено проекту бюджету на 2013 рік. А апелювання до того, що бюджет треба прийняти і зараз крайні терміни прийняття сьогодні, саме крайні терміни прийняття бюджету, це також неправда. А фраза типу, що саме от через бюджет і не відбувається сесія, це також абсолютна брехня, тому що ми бачимо, що це якраз є маніпуляція свідомістю громади Тернопільської області з боку партії регіонів. Не було в порядку денному цього питання. Так само, як і не було в порядку денному питання обрання голови обласної ради. Тому всі закиди стосовно того, що це якісь політичні амбіції «Свободи», ми категорично заперечуємо.
Саме на цю сесію, і тому його немає пропозиції до включення. Але користуючись нагодою, що саме зараз є достатня кількість депутатів, голів комісій та представників різних структур, я попрошу кожного голову комісії зараз, після нашого зібрання депутатів, організувати спільно з апаратом обласної ради проведення комісій, в яких ефективно попрацювати щодо розгляду бюджету на 2013 рік. Також хочу наголосити на тому, що Варто прийняти цей бюджет якомога скоріше, тому що є рекомендованих 14 днів для його прийняття. Після нас повинні працювати ще міські ради, районні ради, і тому я буду всіх закликати до ефективної і оперативної роботи з вивчення і з роботою над бюджетом в комісіях. Зараз, виходячи з цього залу, кожного голову комісії прошу організувати свою комісію. Все, що необхідно буде з боку апарату, з мого боку, я буду вам організовувати і забезпечувати.
Соціально спрямований, з урахуванням думки людей, позиції людей і не може бути прийнятий без людей. Другий момент. Знаєте, коли відбувається просто кидання бюджету серед депутатів, то, м'яко кажучи, це цинічно. Тому що кожен депутат не має можливості вислухати пропозиції людей для того, щоб врахувати в проєкті бюджету на наступний рік. Ми ж говорили, і представники партії регіонів спілкувалися в тому числі з громадським сектором, і в тому числі ви, Сергій Олександрович, на громадських слуханнях ми обіцяли, що проведемо перед громадськими організаціями громадські бюджетні слухання.
Справді, сьогодні була запланована сесія обласної ради, було заплановано проведення другого пленарного засідання. На розгляд депутатів було внесено кілька десятків господарських питань: погашення заборгованості заробітної плати працівникам охорони здоров'я, культури, соціального захисту. Крім того, планувалося прийняти цілий ряд звернень, які носять також господарський і соціальний характер. Проте, хочу заперечити певним висловам із цієї сесійної зали. Бюджетна комісія стосовно бюджету рішення бюджету 2013 року рішення не приймала, оскільки вона не зібралася, не було кворуму. І справді, в порядку денному не було внесено проекту бюджету на 2013 рік. А апелювання до того, що бюджет треба прийняти і зараз крайні терміни прийняття сьогодні, саме крайні терміни прийняття бюджету, це також неправда. А фраза типу, що саме от через бюджет і не відбувається сесія, це також абсолютна брехня, тому що ми бачимо, що це якраз є маніпуляція свідомістю громади Тернопільської області з боку партії регіонів. Не було в порядку денному цього питання. Так само, як і не було в порядку денному питання обрання голови обласної ради. Тому всі закиди стосовно того, що це якісь політичні амбіції «Свободи», ми категорично заперечуємо.
Саме на цю сесію, і тому його немає пропозиції до включення. Але користуючись нагодою, що саме зараз є достатня кількість депутатів, голів комісій та представників різних структур, я попрошу кожного голову комісії зараз, після нашого зібрання депутатів, організувати спільно з апаратом обласної ради проведення комісій, в яких ефективно попрацювати щодо розгляду бюджету на 2013 рік. Також хочу наголосити на тому, що Варто прийняти цей бюджет якомога скоріше, тому що є рекомендованих 14 днів для його прийняття. Після нас повинні працювати ще міські ради, районні ради, і тому я буду всіх закликати до ефективної і оперативної роботи з вивчення і з роботою над бюджетом в комісіях. Зараз, виходячи з цього залу, кожного голову комісії прошу організувати свою комісію. Все, що необхідно буде з боку апарату, з мого боку, я буду вам організовувати і забезпечувати.
Соціально спрямований, з урахуванням думки людей, позиції людей і не може бути прийнятий без людей. Другий момент. Знаєте, коли відбувається просто кидання бюджету серед депутатів, то, м'яко кажучи, це цинічно. Тому що кожен депутат не має можливості вислухати пропозиції людей для того, щоб врахувати в проєкті бюджету на наступний рік. Ми ж говорили, і представники партії регіонів спілкувалися в тому числі з громадським сектором, і в тому числі ви, Сергій Олександрович, на громадських слуханнях ми обіцяли, що проведемо перед громадськими організаціями громадські бюджетні слухання.
Саме на цю сесію, і тому його немає пропозиції до включення. Але користуючись нагодою, що саме зараз є достатня кількість депутатів, голів комісій та представників різних структур, я попрошу кожного голову комісії зараз, після нашого зібрання депутатів, організувати спільно з апаратом обласної ради проведення комісій, в яких ефективно попрацювати щодо розгляду бюджету на 2013 рік. Також хочу наголосити на тому, що варто прийняти цей бюджет якомога скоріше, тому що є рекомендованих 14 днів для його прийняття. Після нас повинні працювати ще міські ради, районні ради, і тому я буду всіх закликати до ефективної і оперативної роботи з вивчення і з роботою над бюджетом в комісіях. Зараз, виходячи з цього залу, кожного голову комісії прошу організувати свою комісію. Все, що необхідно буде з боку апарату, з мого боку, я буду вам організовувати і забезпечувати.
Соціально спрямований, з урахуванням думки людей, позиції людей і не може бути прийнятий без людей. Другий момент. Знаєте, коли відбувається просто кидання бюджету серед депутатів, то, м'яко кажучи, це цинічно. Тому що кожен депутат не має можливості вислухати пропозиції людей для того, щоб врахувати в проєкті бюджету на наступний рік. Ми ж говорили, і представники партії регіонів спілкувалися в тому числі з громадським сектором, і в тому числі ви, Сергій Олександрович, на громадських слуханнях ми обіцяли, що проведемо перед громадськими організаціями громадські бюджетні слухання.